Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому нашому випуску «Канада без розових окулярів». Я навіть зніму свої окуляри, аби не заважали мене дивитися на канадську реальність. Давайте почнемо з базових речей, які вас очікують в Канаді, і кому би я не радив їхати в Канаду. Перша річ – це гроші. Канада справді дорога країна для життя, і особливо якщо рахувати вартість оренди, вартість покупки нерухомості. Тому люди, які переїжджають до Канади, бажано, щоб вони переїжджали з грошима. А яку суму я розцінюю, суму, яка вам дозволить перший час більш-менш комфортно себе почувати в Канаді, це приблизно 30 тисяч доларів, бажано американських доларів. Якщо у вас є менше, від 10 до 30 буде важкувато, але нормально. Якщо у вас менше 10, вам буде дуже важко. Особливо в великому місті типу Торонто, в якому оренда коштує дуже дорого. І через те, що зараз відмінили матеріальну допомогу для людей, які приїжджають по cuaet. А з іншого боку, якщо у вас дуже-дуже дуже багато грошей, і вам Канада також не потрібна. Тому що є більш теплі країни, більш цікаві країни, країни, де ви можете купити собі громадянство одразу і так далі. Тому Канада – це для середнього класу, для людей, які можуть привезти гроші з собою, щоб їм вистачило на перший час, аби знайти нормальну роботу, аби орендувати достойне житло, аби почати будувати своє канадське майбутнє. Другий момент стосовно роботи. Навіть якщо у вас є непогана англійська, навіть якщо у вас є дуже класний досвід, да, навіть якщо ви офігенний спеціаліст, далеко не факт, що ви зможете нормально відразу знайти нормальну роботу. Я би закладував мінімум півроку на пошук роботи. Особливо зараз. Зараз важче стало знайти роботу, зараз є криза на ринку пошуку роботи. Навіть великі компанії, типу банки, в Канаді зараз не наймають співробітників. Hiring freeze. Тобто нікого не беруть. Full time. Беруть по контракту, але доволі обмежено. Тому IT-компанії та ж сама річ. Є криза на ринку праці зараз в Канаді, і тому закладуйте 6, а краще 8 місяців для того, щоб знайти роботу. І всі ці 6-8 місяців треба десь жити, треба якось себе годувати, себе і свою родину, тому дивись пункт перший, везіть з собою гроші. Якщо у вас немає грошей на перші півроку життя в Канаді, вам буде дуже важко.
Третій момент. Будьте готові до даунгрейду, до того, щоб змінити свою кар'єру, інколи навіть докорінним образом. Наприклад, ви були все життя якимось начальником, кимось керували і так далі. Ніхто вас одразу не візьме на керуючу посаду в Канаді. Без досвіду роботи в Канаді, з низів фактично спочатку ніхто нікуди нікого не бере. Треба виростати на посадах, треба виростати в компаніях. Кар'єра в Канаді можлива, кар'єра в Канаді – це доволі цікава річ, але спочатку треба починати з мінусу. Не то, що з нуля, а з мінусу. Ну, тобто, на своєму прикладі, був в Україні на непоганих посадах, приїхав сюди і почав крутити штори, <laughs> працювати на survival job. Потім працював на початкових продажах товарів і послуг, працював door-to-door продажах. Тобто це справді, ну, доводиться багато чим жертвувати перші часи в Канаді. Поки ви не вивчите мову, поки ви не знайдете роботу базову, мінімальну, поки ви не почнете зростати по кар'єрних щабелях, це займе 3, 4, інколи більше років. Тому успіх в Канаді реальний, але не з першого дня, не з першого року. Реальний час для того, щоб почувати себе в Канаді вже так, що ви вже оканадилися, і все вам зрозуміло і куди рухатися, починається приблизно через 3-4 роки. Після того, як ви отримаєте піар, фактично. Якщо ось ви прожили в Канаді, отримали піар, вже знайшли нормальну роботу, вас вже, ну, буде <laughs> на порядок легше, якщо у вас немає піару, якщо у вас немає нормальної роботи, якщо у вас немає, можливо, навіть канадської освіти, яка вам дозволить працювати за тою професією, яку ви собі бажаєте. Це об'єктивна реальність. Канада полюбляє професіоналів, Канада полюбляє молодих людей також. Сюди можна їхати, якщо вам більше 40. Але після 40 важкувато вчити англійську мову, вона вже не так легко заходить, як в молодості. А після 40 вже важкувато робити той самий downgrade. Якщо ви молода людина, вам пофіг, де працювати. Ну, можна на стройці, можна десь там на moving у, де завгодно. Тобто знайти собі якусь подроботку доволі легко. І працювати фізично на двох-трьох роботах також можливо, тому що здоров'я дозволяє. Але якщо вже вік, то це зовсім інша справа. Тому Канада любить молодих, Канада любить освічених, Канада любить людей, які знають англійську мову. Тому всі, в принципі, імміграційні програми Канади заточені на те, щоб брати сюди людей зі знанням англійської, професіоналів, які привезуть сюди гроші, які мають потребувану професію і так далі. Ну, це об'єктивна реальність також. Без розових окулярів, все вам розказую.
Що ще? Кому Канада точно не підійде, і до цього важко підготуватися, це людям, які в душі, можливо, самі того не осознають, що вони ксенофоби. Люди, які косо дивляться на інші національності. Якщо взяти велике місто, типу Торонто, то тут кількість індусів на душу <laughs> населення перевищує, напевно, вже Індію. І це з цими людьми вам доводиться конкурувати за роботу, з цими людьми вам доведеться стикатися кожен день. І деякі люди з деяким здивуванням дізнаються про себе, що вони насправді не дуже полюбляють інші національності. І набагато комфортніше себе почувають в мононаціональних державах, де немає стільки людей, де немає стільки різноманітних мов, культур, звичаїв і так далі. Ще один момент, який справді також до нього важко підготуватися, це канадський лібералізм, канадська свобода в усіх її проявах. Деякі люди, ну, не сприймають цю свободу. Зараз починається червень місяць, Pride Month так званий, коли всюди висять райдужні прапори і так далі, там проходять паради відповідні, тому деякі люди це також не сприймають, також це важко. Ще один момент, про який також багато людей не замислюються, це знання мови. Ну, є там сподівання, що в середовищі в англомовному або франкомовному ви швидко то та мова до вас причепиться, але насправді вона не чіпляється взагалі. Якщо ви тільки не молода людина там, школьного віку, коли мова дуже натурально вчиться. Якщо вам треба працювати, у вас немає часу, щоб її вчити ту мову. І реальна адаптація до англійської займає мінімум 2 роки, мінімум, а то й більше. Перш ніж ви з нуля почнете хоч щось, хоч якось її розуміти, і розмовляти. Ну, без цього також дуже важко пробитися, без англійської мови важко знайти нормальну роботу. Доводиться працювати на survival job, на роботи, які надають вам ваші бувші співвітчизники. А стосовно співвітчизників, не всім везе, не всі знаходять нормальні компанії. Багато людей спілкуються в колах, які тягнуть донизу, не дають зростати. Тобто, якщо в вашому колі знайомств ніхто не працює на нормальній роботі, всі працюють на survival job, всі <laughs> не знають англійської мови, то вирватися з цього колу дуже важко. Тому, ну, а справді, якщо ви не будете спілкуватися з успішними людьми в Канаді, ви самі також не досягнете успіху. І ще є такий момент, що обманути свого <laughs> набагато легше, ніж чужака. Тому цим користуються деякі лічності, я би так сказав, які можуть завдіяти вам багато шкоди. І моральної, і матеріальної, і навіть фізичної. Тому обережно обирайте, з ким ви будете спілкуватися в Канаді.
Ось така вона Канада. Справді дорога країна, справді тут важко адаптуватися, в принципі, як в кожній країні, який іммігрант. Тому що перші декілька років вам доводиться вчити мову, вам доводиться шукати роботу, нормальне житло, зрозуміти і адаптуватися до законів, до порядків, до звичаїв і так далі, до людей. І це нелегко, це справді важко, і деякі там вчені розцінюють імміграцію як по емоціональних таких качелях, як втрату близької людини. Дуже важко адаптуватися. Тому розраховуйте на це, коли ви їдете до Канади. Не вдягайте рожевих окулярів, але не вдягайте чорні окуляри також. Тому що зараз дуже багато відео в інтернеті від різноманітних інфлюенсерів, я би так сказав. І 9 з 10 відео про погану Канаду, про те, що люди втрачають роботу, люди працюють за копійки, робітниче <laughs> рабство таке так зване, про податки, про що завгодно. Про медицину також така притча во язицях, я би сказав, медицина Канади. Але єдина вам порада. Краще приїхати і пожаліти, ніж не приїхати і пожаліти. Якщо ви самі не спробуєте все на своєму власному досвіді, ви ніколи не дізнаєтеся. Можливо, у вас все було б добре в Канаді, можливо, у вас би все було нормально. І не все так чорно і страшно, як багато хто розповідає. Я зустрічаюся з багатьма людьми, і дуже часто люди мені кажуть: дякую за те, що ви мене сподвигли на цей переїзд. Тому що якби не ви, ми б сюди б не переїхали. Тому що люди надивилися фігні, і люди вже думають, що ні, напевно, Канада це не для них. Але коли таки вирішили, спробували, зрозуміли, що всі ці складнощі, всі ці труднощі, вони всі, їх можна подолати. Якщо мати нормальний настрой, якщо спілкуватися з правильними людьми, якщо бути адекватною, критично мислячою людиною. Оцього всього я вам побажаю. Бути адекватною, критично мислячою людиною, приїхати до Канади, спробувати на власному досвіді. І я впевнений на 98,9%, що Канада класна країна. Є свої недостатки, але вони всі не такі страшні, як багато хто малює. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. І приходьте на наш пікнік, який буде за тиждень, 8 червня, Бронте Крік Провіншал Парку біля Торонто. Опис буде і посилання на пікнік в описі цього відео. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.